Гузар_на кожен день, 19 червня. Кожна людина є особистість для себе і мусить сама себе так вести, як вона найкраще розуміє своє християнське покликання. Найперше, відповідальність до самого себе. Я мушу сам застановлятися, що я роблю, чому я роблю. Бо ніхто ззовні не знає, чому я то властиво роблю. Тут треба бути дуже обережним, бо часто те, що загал думає і приймає, не конечно подобається Господу Богу. Це завжди так було, але в сьогоднішніх часах, коли ми маємо засоби масової інформації, телебачення, люди дивляться і думають, що там усе представлено якнайкраще. І тому маємо сьогодні такі дивні ідеали – бути завжди молодим, гарним, багатим, могти робити те, що ми хочемо. Або, як часто в суспільстві буває, хочу мати те все, що має мій сусід. Або я боюся не піти до храму, бо мене будуть судити, що я не пішов. Чи інші речі я роблю, щоб люди мене не судили. Так, загальна опінія може бути корисна, але вона мусить бути дуже здорова. І треба впевнитися, що вона є справді здорова, а не звихнена. Але починати треба від самого себе. Любомир Гузар, патріарх і кардинал.